Пані та панове, ну а зараз я очікую на величезну підтримку. Тому що це наступний поєдинок за участю боксера із міста Ужгород. Отже, Еспада Boxing Promotion, благодійний фонд Social Mobility представляє чотирираундовий поєдинок у ваговій категорії до 66 кілограмів. І у синій кут запрошується боксер із Ужгорода Володимир БОРОВСЬКИЙ. У червоний кут запрошується його опонент, боксер із міста Луцьк Артем Михайлик. Ви знаєте, друзі, особисто я обожнюю такі поєдинки. І не із-за того, що тут боксує боксер, який представляє саме Ужгород, а із-за того, що обидва боксери не мали жодного досвіду боксування на професійному ринзі. Отже, давайте підтримаємо два дебютанти в ринзі. І для кожного з них цей поєдинок дуже багато чого означає. Кожен прагне перемоги і кожен прагне її достроково. Тож давайте ще раз привітаємо боксерів. У синьому куті боксер із Ужгороду, йому 27 років, зріст 182 сантиметри. Володимир БОРОВСЬКИЙ!
У червоному куті боксер із Луцьку, йому 18 років, зріст 180 сантиметрів. Представляє боксерський клуб «Естет», чемпіон України з кікбоксингу Артем Михайлик. Рефері поєдинку Валерій Романець.
Пожали руки, уважно слухаємо команди, не порушуємо правила боксу. Удачі вам обоїм. По углам.
Не спи, не спи, Артем, зустрічай його. Не спи! Іду! Ладно, що, ще! Не спіши!
Спасибо, що сейчас вас. Спасибо. Англійську, наверное, знаєте. Я вам чесно бажаю, щоб ви змінили вже тих стариків не треба. Особливо мать. От ви, ну, вообще, ви підходите, я не знаю, ну, краще.
Ну що, друзі, я ж казав, що поєдинок двох дебютантів – це завжди заруба і завжди емоції. Давайте поаплодуємо хлопцям. Дуже класно, що саме в такій боротьбі виграє ваш співвітчизник. І з великим задоволенням я хочу запросити на цей ринг для нагородження а також вашого співвітчизника, а саме радника голови Закарпатської обласної ради Євгена Молнара. Поки у нас ще там роздіваються боксери, Євген, декілька слів, як відчуття від цього поєдинку?
Доброго вечора, шановні учасники турніру, глядачі, військовослужбовці. В першу чергу від себе особисто та від голови Закарпатської обласної ради Романа Сарая та президента Ужгородської федерації боксу Ужгорода Степана Молнара хочу перш за все подякувати нашим військовослужбовцям, які захищають кордони нашої держави, завдяки яким ми можемо приймати участь та спостерігати такі видовищні турніри, які проходять сьогодні в місті Ужгороді. Також я хочу подякувати окремо організаторам даного заходу, тому що давно вже не відбувались такі вечори боксу в Ужгороді, тому вам респект і повага. Також хочу подякувати боксерам сьогоднішнього турніру, вони показують видовищні поєдинки. Нехай переможуть сильніші. Хорошого всім вечора. Дякую за увагу.
Дякуємо вам. Ну і що, пані та панове, технічним нокаутом свою першу перемогу в професіоналах здобуває Володимир БОРОВСЬКИЙ! Володимир, я тебе вітаю особисто. Хвилювався?
Трошки.
<laughs> Ну, бачиш, це хвилювання у когось де не на користь, тобі пішло на користь. Очікував, що саме так переможеш достроково?
Ні, я настраюся на 4 раунди. Я завжди настраюсь так, не настроюсь на завершення поєдинку.
Як ти вважаєш, от саме бокс і Закарпаття? Я не дуже часто, якщо чесно, за всю свою кар'єру ринг-анонсера оголошував боксерів саме з Закарпаття. І от ти маєш всі шанси для того, щоб йти далі. Чому це так відбувається?
Навіть не знаю, ну мені предложили простий бій, я согласився, мені сподобалось. І хотів би надалі спробувати себе в професіоналах.
Чудово, ми тебе вітаємо. Давайте ще гучніше. Ці оплески, бачиш, для тебе. Я сподіваюся, що ти задоволений саме таким перебігом подій. І що хочеш, можеш сказати, декілька слів подяки, чи, в принципі, все, що хочеш, можеш сказати зараз в цей мікрофон.
Хотів би подякувати в першу чергу людям, які прийшли підтримати цей вечір боксу. І окремо хотів би сказати спасибі нашим воїнам, героям, захисникам ЗСУ, які захищають нашу країну і не підпускають на ворога ближче і ближче. І слава Україні!
Дякуємо, бажаємо подальших перемог і красивих поєдинків, красивих нокаутів. Дякуємо вам також. Ну що, пані та панове, хочу зауважити, що попереду ще два яскравих поєдинки.